Гороскоп на 27 червня 2024 року для всіх знаків зодіаку. Овни. Не дивуйтеся несподіванкам. Швидше за все, день буде повним сюрпризів та непередбачених подій. Замість того, щоб займатися запланованими справами, потрібно буде зосередитися на чомусь іншому, і ви будете цьому дуже раді. День чудово підійде для того, щоб відмовитись від старих звичок, почати щось змінювати в житті. Тельці. Не починайте день зі складних та важливих справ. Краще присвятити ранок якимось приємним і не надто стомлюючим заняттям. Імовірно, що захочеться змінити обстановку. Що ж, це піде вам на користь, нові місця надихнуть, подарують чудові ідеї, до того ж буде шанс познайомитися з цікавими людьми. Близнюки. День, напевно, почнеться з чогось цікавого, несподіваної звістки, привабливої пропозиції чи справи, якою ви з задоволенням займетеся. А ще вранці вам буде особливо легко знаходити спільну мову з новими знайомими, завойовувати їхню довіру та симпатію. Випадкове знайомство може започаткувати і довгу дружбу, і романтичну історію. Тут все залежатиме від того, як ви поведетеся. Раки. Яскравим та надихаючим буде початок дня. Не виключено, що потрібно буде відкласти старі справи та взятися за щось зовсім нове. Хвилюватися нема про що, впораєтеся ви з усім чудово. Леви. Чудовий день для спілкування, і ділові, і особисті зустрічі відбудуться добре. Левам не доведеться особливо старатися, щоб справити сприятливе враження на нових знайомих. Для цього достатньо поводитися природньо і без хибної скромності. Не виключені пропозиції щодо співпраці, на які одразу захочеться погодитися. Діви. День навряд чи принесе якісь важливі події чи великі зміни, але загалом складеться непогано. Він підійде для того, щоб розібратися з дрібними проблемами і побутовими справами, що накопичилися останнім часом. Впоратися з ними вдасться навіть швидше, ніж ви очікували. Терези. Запасіться терпінням. Сьогодні навіть складні справи можуть вимагати більше часу, ніж зазвичай. Можливі дрібні непорозуміння, затримки у справах, помилки, які не одразу вдасться виправити. Але навіть якщо виникнуть труднощі, ви не втратите впевненості в собі і завдяки їй успішно завершите розпочате. Скорпіони. У вас буде шанс досягти того, що раніше здавалося майже неможливим. Якщо вранці ви візьметеся за складні справи, дуже скоро самі здивуєтеся тому, наскільки легко і швидко з ними впораєтеся. Прислухайтеся до інтуїції, саме її підказки будуть особливо корисними, причому це справедливо і для роботи, і для особистих стосунків.
Стрільці. День навряд чи обійдеться без труднощів, причому виникатимуть вони зовсім не з вашої вини. Можливо, доведеться відкласти якісь зустрічі, на які ви дуже чекали. Не засмучуйтесь. Незабаром стане ясно, все склалося найкращим чином. Козероги. День підійде для спілкування з тими, хто вам близький за духом і вже не раз підтримував ваші ідеї. Вдасться домовитися про спільні дії, вирішити, що ви почнете найближчим часом, а що відкладете на потім. Імовірні зміни на краще у відносинах з колегами та діловими партнерами. Водолії. Несподівані події чи новини здалеку можуть порушити звичний перебіг подій. Через них потрібно буде зосередитися на тому, про що ви раніше навіть не замислювалися. Більшості водоліїв знадобиться вміння швидко вчитися, переймати чужий досвід. Риби. Хороший день для того, щоб взятися за нову справу або розпочати роботу над складним проєктом. Тут не виникне проблем, ви швидко розберетеся в ситуації, інтуїція підкаже, як краще діяти, а друзі допоможуть, якщо буде потрібно.